Перед нами стоїть, як Федерацію шахів України, дуже серйозна така проблема і завдання. Справа в тім, що Міжнародна федерація шахів ФІДЕ сьогодні <clears throat> її очолює пан Дворкович. Це свого часу заступник або права рука президента Медведєва з відомої нам країни. І він очолює сьогодні таку міжнародну федерацію, ще не підпав під певні санкції, і Федерація шахів України спільно з Міністерством спорту проводить таку роботу, щоб блокувати певні дії, тому що сьогодні ми можемо сказати, що ФІДЕ фінансується Росією. Міністерство видало наказ, який в суспільстві, значить, викликав різні думки з приводу того, як брати участь українським спортсменам сьогодні в змаганнях міжнародних, де приймають участь спортсмени з Росії та Білорусі. І шахи не є виключно, у нас дуже серйозна дискусія йде, тому що ми маємо певну кількість дуже відомих шахістів, які хтось продовжує грати на високому рівні, але приїжджаючи в турнір, там, де є високі призові, він має змагатися проти росіян та білорусів, тому що ФІДЕ не відсторонила цих спортсменів. І перед нами, як перед федерацією, на зовнішньому своїй, зовнішній своїй діяльності стоїть така, будемо казати, проблема. Федерація шахів України продовжує співпрацювати з міністерством по тих питаннях щодо накладання санкцій на пана Дворковича. Якщо це вдасться, це буде велика перемога українських шахів.